Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуємо Господеві за цей тиждень, який так швидко проминув, і ми знову з вами будемо подорожувати сторінками біблійної історії, в яких ми бачимо людей, ізраїльтян, під керівництвом їхнього лідера Мойсея, духовного керівника і водночас керівника їхньої спільноти ізраїльської. Вони разом будуть йти пустинею, блукати, не можуть будуть знайти шлях до дому, до якого їх веде Господь. Але по дорозі вони завжди будуть відчувати руку допомоги Господа. І в цій дорозі вони будуть вірні Богові. І часто густо будуть зневірюватися. І будуть говорити, де ти, Господь? Забудуть про Бога, будуть згадувати інших богів. І ця цікава історія сьогоднішній день чекає на нас. Давайте ми розважимо, пам'ятаємо про те, що ми не зобов'язані вивчити на пам'ять Біблію, на пам'ять якісь цитати з Біблії. Ми маємо ними жити. Ми маємо навчитися відчувати в своєму серці цей пророчий дух, який дає нам Слово Боже через читання Біблії. Амінь. Книга Вихід, глава тридцять друга. А народ, побачивши, що Мойсей забарився зійти з гори, повстав проти Аарона і говорили до нього: «Встань і зроби нам богів, які йтимуть перед нами. Бо цей чоловік, Мойсей, який вивів нас із Єгипту, не знаємо, що з ним сталося». Сказав же до них Аарон: «Зніміть золоті кульчики з вух ваших жінок і ваших дочок, і принесіть мені». Зняв же весь народ золоті кульчики, що в вухах їхніх жінок і їхніх дочок, і принесли до Аарона. І він взяв з їхніх рук і вилив образ, і зробив їм вилите теля. Отже, дуже важливий момент, коли людина зневірюється, коли вона не бачить реально в своєму житті того, хто допомагав її. І їй здається, що немає Мойсея і немає Бога. Мойсей зараз цю хвилину розмовляє на Синайській горі з Господом. Господь йому дає заповіді Божі. Але людина вже хоче в цю хвилину отримати від Бога благословення, отримати руку допомоги, отримати те, що ми просимо в Бога.
Часто густо забуваючи про те, що Бог дав нам розум, руки для того, щоб ми працювали, думали, творили в кінцевому результаті. Щоб ми не очікували постійно манна, яка падає на них з неба, коли вони йдуть пустиною. Але щоб ми навчилися цей хліб вирощувати, щоб, прийшовши в обіцяну землю, ми зрозуміли, що не марна праця наша була в пустині, недаремно ми прожили наше життя, сорок років творчого нашого життя, і ми приходимо до Йордану, ми проходимо якусь межу, де ми ділимося своїм досвідом, де ми передаємо свої знання, де ми говоримо про те, як Бог благословив наше життя, вчимо своїх дітей, внуків, вчимо своїх рідних і близьких, і тих, які поруч з нами. Ми вчимося пророкувати, тобто не передбачувати якісь події майбутні. Цього є дуже достатньо зараз, особливо в інтернет-просторі ми зустрічаємо якісь жахливі картини, які чекають людство. Бог абсолютно добрий до кожної людини. Людина шукає собі завжди твір своєї праці. Завжди, коли в неї є якісь негативи в житті, і вона думає, що Бог також так буде діяти, що Бог хоче покарати і має бути кінець світу. Пророцтво Боже полягає в тому, щоб зараз, в цю хвилину, не колись, але зараз, коли ми йдемо цією пустиною, нам здається, що це пустиня, але в пустині побачити Бога, почути Його, правильно поступати, приймати правильні рішення. Це є дар пророкування, який має Мойсей. І інші будуть мати керівники, які будуть після Мойсея, тому що вони будуть спілкуватися з Богом. Читаємо далі. І вони сказали, це твої боги, Ізраїлю, які вивели тебе з єгипетської землі. Аарон же, побачивши, збудував перед ним жертовник. І Аарон проголосив, кажучи, завтра великий Господній день. І вставши вранці на другий день, він приніс всепалення і приніс жертву спасіння. І народ сів їсти і пити. Встали забавлятися. І Господь промовив до Мойсея, кажучи, скоро зійди звідси, бо твій народ, який ти вивів з єгипетської землі, вчинив беззаконня. Швидко вони зійшли з дороги, яку ти їм заповів, і зробили собі теля, і поклонилися йому, і принесли жертву, кажучи, це твої боги, Ізраїле, які тебе вивели з єгипетської землі. Тепер же не спиняй мене, щоби, рознівавшись на них, гнівом я їх вигубив, і зроблю тебе великим народом. Отже, в єгипетській землі Теля, а саме бик під назвою Апіс, був об'єктом поклоніння єгиптян. Вони вибирали маленьке ще телятко, бичка, мав бути повністю чорний із білою плямою на лобі. І коли в цілій єгипетській землі знаходили ідеальні форми цього майбутнього Бога, приводили до жреців і поклонялися ціле життя, поки той бичок жив, вони йому поклонялися як Богові, приносили перед ним жертву. Звичайно, в нього було божественне життя, він все мав для його тваринного життя необхідне. Отже, наскільки людина впала низько в духовному аспекті, наскільки деградувала вона, що вона собі поклонялася отже бичкові. І цього бичка зробив Аарон, але золотого, і вони приносять йому жертву. Цей бичок – це може бути наше ідолопоклонство. Елементарно, ми поклоняємося якимось явищам в природі, читаємо гороскопи. Ми можемо обрати собі за божка якісь інші речі, які нібито нам щастя будуть приносити. Підкова вдома, яка повинна захороняти. Не Бог, але якась річ, підкова, якісь інші речі, якісь езотеричні різні науки чи звернення до вищих сил. Часто ми можемо поклонятися своїм дітям і дбати про них настільки, що вони не будуть творити в своєму житті, тому що вони будуть знати, що батько їх і мама веде. Ми можемо поклонятися різним зіркам спорту, естради, але це буде неправильно, тому що ми повинні поклонитися одному Богу і повинні зрозуміти, якщо це люди з феноменальними якимось властивостями і мають дуже великий вплив на інших людей, ми повинні черпати енергію, наснагу для того, щоб розвивати в собі талант, який Бог дав їм і нам. Отже, тому культ оцього золотого тельця, він притаманний багатьом людям і приявний зараз є в сучасному суспільстві. І тому Ісус показує, коли прийшов як людина на цей світ, що Бог є в кожному з нас, божественне начало. Розвивайте його, любіть себе і інших людей. І в цих відносинах буде присутній Господь, його сила. І помолився Мойсей перед своїм Господом Богом і сказав: навіщо, Господи, ти гніваєшся гнівом на твій народ, який ти вивів з єгипетської землі великою силою і твоєю сильною рукою? Щоб часом не сказали єгиптяни, мовлячи, він вивів їх з Лукавством, щоби вигубити в горах, залишити їх з землі. Спини гнів твій і твої люті будь милосердним до злоби твого народу, згадавши твоїх рабів Авраама, Ісака і Якова, яким ти поклявся собою, сказавши до них: дуже розмножу ваше насіння, як небесні зорі множеством, і всю цю землю, про яку ти сказав, що її ти даси їхньому насінню, і що одержить її навіки. І очистив Господь злобу, яку сказав, що зробить цьому народові. Заступницька молитва Мойсея за народ. Як є важливо, Господь каже, я їх покараю, я знищу їх. Але Мойсей каже: Господи, згадай батьків Авраама, Ісака і Якова, як ти клявся їм, що вони будуть розмножені, їх буде дуже багато, як зірок на небі. Не пам'ятай цьому народові. Тому молитва батьків за своїх дітей, керівника за своїх підлеглих, лідера держави за свій народ. Відчувати цю силу Божу, бути пророком в своєму народі, в своїй країні, в своїй сім'ї, бачити, як Господь нас веде, вчити дітей того, щоб вони відчули руку Божої допомоги. І тому дуже важлива ця заступницька молитва в час хвороби, в час війни, в час різних катаклізмів. Важливо, щоб народ молився. І завжди є той, хто веде народ, хто веде молитву, хто спілкується з Богом і передає це благословення Боже для свого народу. Амінь. Псалом двадцять перший. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, чому ти покинув мене? Далеко від спасення мого слова гріхів моїх. Боже мій, буду взивати до тебе вдень і не почуєш, і вночі. І це не безумство для мене. А ти в святині перебуваєш хвало Ізраїлова. На тебе надіялися батьки наші, надіялися, і ти визволив їх. До тебе взивали і спаслися. На тебе надіялися і не були посоромлені. Я ж хробак, а не чоловік, посміховище людей і погорда народу. Всі, що бачили мене, насміхалися з мене, говорили устами, кивали головою. Він надіявся на Господа, нехай визволить його, нехай спасе його, коли угоден йому. Бо ти вийняв мене з утроби, надія моя від грудей матері моєї. Тобі я відданий від лона, від утроби матері моєї ти Бог мій.
Не відступи від мене, бо страждання близьке, бо нема хто поміг би. Окружили мене тельці многі, бики тучні обступили мене, порозкривали на мене пащі свої, як лев, що пориває і ричить. <clears throat> Як вода. Я розлився, і розсипалися всі кості мої, стало серце моє, як віск, що тане в утробі моїй. Висохла, як черепок сила моя, язик мій прилип до піднебіння мого, і в порох смертний звів ти мене. Бо оточили мене пси многі, юрба лукавих обступила мене. Вони пробили руки і ноги мої, порахували всі кості мої, а самі приглядалися і гордували мною. Розділили між собою ризи мої і про одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляй помочі моєї, уваж на оборону мою. Визволи від меча душу мою, і з руки пса єдиною мою. Спаси мене з пащі лева, і від рогів одноростів пониження моє. Оповім ім'я Твоє братам моїм, посеред зборів буду в піснях прославляти Тебе. Ви, що боїтеся Господа, хваліте Його, усе насіння Якова прославте Його, нехай боїться Його все насіння Ізраїлеве. Бо Він не погордив і не розгнівався на молитви убогого, і не відвернув лиця свого від мене. І коли я взивав до нього, вислухав мене. Від тебе похвала моя, у зборах великих сповню обітниці мої перед тими, що бояться Його. Будуть їсти убогі і наситяться, і будуть хвалити Господа ті, що шукають Його. Будуть живі серця їх по вік віки. Згадані будуть і навернуться до Господа всі кінці землі, і поклоняться перед Ним усі племена поганські. Бо Господнє є царство, і Він володіє поганими. Їли і поклонилися всі тучні на землі, перед Ним упадуть усі, що сходять у землю. Душа ж моя живе для Нього. І сім'я моє буде служити Йому, буде відомий Господеві рід прийдешній, будуть оповідати про правду Його народові, що народиться, що його створив Господь. Амінь. Пророчий псалом. Псалом, який передбачає терпіння і страждання Сина Божого, написаний царем Давидом за тисяча років до цих всіх подій, про які пише сьогодні псалом. Описується, як Ісуса розпинають, прибивають руки і ноги, ділять одежу Його, як насміхаються з Нього, що ти надіявся на Господа, зійди з хреста, спаси себе сам. <clears throat> Господи, скільки таких життєвих ситуацій було в нас. І ми, можливо, нарікали, забували про те, що Твоя допоміжна рука завжди є з нами.
Ми приймаємо кожне це слово в своє серце, і наш дух, наповнений Твоїм світлом, просвічений благодаттю Твоєю, веде нас до Тебе, Господи. Веде нас в цьому житті для того, щоб ми ніколи не насміхалися з Тебе, з інших людей, бо в кожній людині є частина Божої благодаті. В кожній людині Ти є Христос, бо Ти для кожного прийшов. Тому, Господи, благослови нас, навчи нас бачити, чути, допомагати, підтримувати, але ніколи не насміхатися, ніколи не відкидати, ніколи не зневірюватися в цьому житті. Бути вірним Тобі, як Ти, Господи, на хресті помираєш, і всі сміються, але Ти вірний Отцеві. Ти знаєш, що ти йдеш до Нього, і кожен з нас, як блудний син, прямує в цьому світі і часто густо відкидає слова свого батька, забуває про них. Але важливо, щоб ми повернулися до батьківського дому, щоб ми відчули ту любов, якою любить батько кожну дитину. Особі батька це Отче Небесний. І ти приймаєш свого Сина Ісуса і кожного з нас. Ти наповнюєш своєю любов'ю серце кожного з нас. І ми вчимося, Господи, молитися, пізнавати Твоє Слово. В наших простих, побутових, якихось різних справах Ти присутній. В більших, великих справах Ти присутній. Ти, Господи, той, хто наповнює всю землю, бо Ти присутній на цій землі. Бо все, що живе, воно славить Тебе. Все, що зараз буде в нас на землі зацвітати, кожна квітка, кожна рослинка, яка буде проростати із землі, Господи, вона славить Тебе. І нам важливо побачити в цій прославі, наскільки Ти, Господи, милосердний, наскільки Ти любиш нас. І наскільки важлива наша молитва, коли ми молимося за народ, за армію, за тих, які захищають нас, як сьогодні Мойсей молився перед лицем Бога за те, щоб простив, що вони створили собі золотого тельця і поклонялися йому, як ідолові.
який не має життя, Ти, Господи, життєдавець. Ти нам даруєш життя, і ми Тобі дякуємо. Підтримай кожного з нас, хто зараз молиться у його горі, в хворобі, в радості також, щоб ми не забули про Тебе, Боже. Щоб ми сказали: дякую Тобі, Господи, за цю радість. Щоб ми не побачили тільки якихось негативних людей і проблематичних ситуацій, які в цьому світі є, але щоб ми розуміли, що з Тобою ми їх вирішуємо. Ти той, хто дає нам можливість просвітити розум і мудро поступати. Ти, Господь, і ми Тобі кланяємось, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі, що Ти наш Бог. І з Тобою ми переможці. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.